Доброго дня, Ростиславович Агро. Йде переписка, в мене запитання, роз'яснити, пояснити про форсунки КВ і ЯД. Зараз я вам це більш професійно розкаже наш механік, який обслуговує трактори більше 10 років. Так що знімаю, слухайте уважно. На зв'язку. Так, знімаю.
В форсунці КФ моторах стоїть розпилювач. Він замінюється і регулюється. Регулюється тиск подачі. Робиться більший, менший. Ну, як вам, ну, сказати так.
Всередині ти казав.
Всередині. Отут розкручується і регулюється тиск подачі. Це КМовських моторах 385. Розпилювач замінюється і тут регулюється. В ЮД моторах розпилювач замінюється, але не регулюється. Тут виставлено заводом, ізготовителем.
Робочий тиск.
Робочий тиск виставляється заводом. Якщо летить одна форсунка, ти розпилювач замінюєш, але виставлено вже заводом так, як воно має бути.
Тобто, а цей, ну, на стенд нічого йому не вдасться їх.
Да, воно вже буде виставлено заводом. Якщо розпилювач буде лити, то стенд, ну, не регульнеш її ніяк.
А цю на стенді можна.
А ця АКМовська 385 регулюється.
Так, ну все, дякую тобі, що об'яснив, бо є питання, хтось щось почув, хтось десь це інформація з перших вуст, людина, яка вже пальці, бачите, які збиті. Так що <laughs> на зв'язку Ростиславич Агро, дзвоніть. Зараз я вам покажу зі стенду, як правильно працює форсунка. Дивіться уважно.